Під час консультацій мені неодноразово ставили питання про рівність перед законом осіб, заброньованих від мобілізації. Чи правда, що всім їм не потрібно проходити ВЛК? Давайте розберемося. По-перше, механізм отримання права на бронь передбачає комунікацію з ТЦК та СП державного органу або підприємства, де працює особа, яка має право на отримання броні. Тобто роботодавець сам подає до ТЦК клопотання за свого працівника про бронювання разом з відповідними документами. Військовозобов'язаний не бере участі у цьому процесі. По-друге, існує пряма норма, яка забороняє ТЦК та СП направляти заброньованих осіб на ВЛК. У абзаці 5 пункту 69 постанови Кабміну номер 560 передбачено, що процедура надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з бронюванням та відстрочки, передбаченої під пунктами 16, 23 пункту 1 додатка 5, не передбачає направлення на військову лікарську комісію для проходження медичного огляду. Наче все зрозуміло. Але що це за підпункти 16, 23? Це цікаво. В них перераховані окремі категорії осіб, які підлягають бронюванню. Це так звані обрані, керівники міністерств, народні депутати, судді, дипломати та інші держслужбовці вищого рангу. А ще цікавіше, що в ефірі телемарафону можновладці брешуть, що всі військовозобов'язані громадяни, які мають бронювання від мобілізації, не мусять проходити ВЛК. Про це, зокрема, повідомила заступниця директора департаменту з розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації Валерія Ткач. Вона, як це часто буває, забула поінформувати населення, що прямої норми на заборону направлення на військово-лікарську комісію всіх заброньованих в законодавстві немає. Заборона стосується лише обраних, тих самих осіб з найвищих ешелонів влади з підпунктів 16, 23. То що ми маємо? Поки депутати, міністри та судді з легкістю реалізовують своє право на бронювання за спрощеною системою, подаючи до ТЦК лише довідки про займану посаду, всі решта заброньованих знаходяться під щільним контролем представників ТЦК, адже в будь-який момент можуть отримати повістку на проходження ВЛК, звідки, до речі, і до зарахування до військової частини недалеко. Можна, звичайно, спробувати послатися на судову практику. Дійсно, суди вже давно надали роз'яснення, що особи, які підлягають відстрочці від призову, не проходять ВЛК.
Так, наприклад, Волинський ОСК у своєму рішенні зазначив, що на момент виникнення спірних правовідносин чинне законодавство не передбачало обов'язку військовозобов'язаного пройти медичний огляд перед вирішенням питання про надання відстрочки від служби. За аналогією, можна вважати, що це роз'яснення стосується і осіб, які мають право на бронювання. Але це питання дискусійне. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи в суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.